Ми справді трохи дисонуємо з переважною більшістю бізнес-середовища у Львові. Тобто ми собі звикли, що бізнес – це чуваки, які працюють і по, як там е, е, Саша Буль співає, та сауни, ресторани, дерибан майна, якісь, ну от воно все десь там поєднується. А, а ми не ходимо, ну, в сауни з прокурорами, ну, як би. І, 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 воно, і воно інакше. І, відповідно, коли вже ти дивишся, на що є якісь інакшість, приходять люди, які теж так думають. Це наше.
Як то кажуть, творчий безлад.
Ну що безлад, у нас в все організовано.
Ну, творчий ахтунг, чи як це називається?
На цьому поверсі в нас арт-частина, ну так собі арт-частина, це піар, дизайн, відеопродакшн, продакшн і там ще проектний менеджмент. Ну, тобто ми тут якраз придумуємо і робимо всю естетику, по суті, компанії, будинків, і школи, і авіації, і ресторанів, і взагалі холдингу штуку, і фестивалі. Тобто воно все у нас, як нас кажуть, третій наш гурт, у нас є диктат грошей і концепції. Тому ми нічого не відпускаємо і все тут самі робимо. Тут є прямий хід до мене в кабінет. Тому я завжди вважаю, що мої мають мати першочерговий вхід, незалежно, що там відбувається. Та? Тому вони дуже часто, коли вже дуже щось треба, бо коли заходиш наверх, там такі офіційна приймальня, там сидить, питають, ви до кого, куди. А тут можна відкрити і залізти в люк, коли хочеш. Я Дмитра знав якось з університетських часів, а я коли вже зробив такий перший заклад «Культ», я колись, в мене була така ідея, то ми там познайомилися з Андрієм. Тобто ми не, не друзі з дитинства, ми не разом вчились, не бойові побратими. І...
Не знаю, перший раз, напевно, Юрка побачив, коли він в культі робив цей, ну, такий культ заклад там у Львові, в підвалі філармонії. А другий, напевно, вже предметно ми якраз зустрілися і обговорювали ідею Криївки. І за дві години зрубша про все домовилися. На рівні ідеї, цінностей і все решта. Ну, віра була шалена і, ну, шалена така, що ми на всі гроші ризикували Криївкою.
Насправді логіка того,
Папки – це все бутафорія. <laughs>
логіка того всього, що ми тут робили, це що Фест Репаблік – це місто.
Добре. Привіт.
Тому у нас поділено на квартали.
Да, і тут як...
Кожен відділ чи кожен напрям – це є вулиця, а кожен працівник і кожен стіл – це як номер будинку.
О, заходіть, заходіть, що ви так стидаєтесь?
Ми мали офіс там на Лемківській, тисячу квадратних метрів, і ми вже просто не поміщалися. Ми розуміли, що ми вперлися просто просторово добрати нових людей, команди і все решта. І ми тому пішли в цю інвестицію в великий Fest Republic, де, умовно, два гектара землі, там чотирнадцять тисяч квадратних метрів, які дають можливості тобі при певній ідеї акселерувати її тут.
Ми теж, коли розповідаємо про те, що фест – це успішна історія, я би завжди підкреслював це, що це важка праця. І ну нема таких речей, що ти просто отак зробив. Як на мене, це чиста енергія. Тобто приходять люди, які її мають, ми можемо її поділити, воно додалося і пішло вверх.
Ідемо в видавництво Старого Лева. Це один із наших проєктів, які ми, які ми, ми всі любимо проекти, але цей проект та, всіх українців.
Це гордість. Які, коли ми заходили в видавництво, всі казали, придурки, це ж видавництво української, української книги. Це найбільш неперспективна історія, яка тільки може бути в цій країні. І на сьогоднішній день ми можемо сказати твердо, що це, а, хороший бізнес, що це офігенно цікава робота і що це абсолютний success story для України. Тут є книжки, які ми продали як контент за кордон. І в Південній Кореї діти читають книжки про кротенят Тараса Прохаська з Франківська. І це от круто.
Добрий день.
Ага, холодно на вулиці.
Е, арт-об'єкт, як завжди. Ю, нам, знаєш, я думав на металолом здавати, а Юра каже, та ну. Coffee Mission, кавовий хаб. Початок нашого бізнесу, який нас, сподіваюся, винесе е, в позитивному сенсі в світ. Це кавова лабораторія, де проводяться капінги.
Багато кроків, котрі ми робимо, можуть бути місцями попсовими. Але суть, що, наприклад, у нас є копальня кави, яка, я думаю, входить, ну, можливо, в топ п'ять в світі кав'ярень, місць, де продають каву. Тобто цю кількість, котру ми смажимо, вона просто, не, ну, в Україні це сто відсотків, але я думаю, що і в Європі ми не знайдемо таких місць, які продають такі об'єми кави. І ми зрозуміли, що нам просто треба пірнати в глибину і пробувати виходити в такі більше нішеві проекти. Тому що все-таки нам видається, що тепер майбутнє за спеціалізацію. І, і тому ми... Логіка цього проекту – це з'єднати виробника з споживачем напряму. Що всі штуки вони потребують інвестицій і часу віддачі. От як Андрій каже, це гра вдовго. Ти не можеш інвестувати і за два місяці відбити там Fest Coffee Mission такий проект. Який, тому що він передбачає зміну культури пиття. Зараз ми вже Фактично не в одному такому проєкті, який змінює культуру споживання, культуру продажів, культуру носіння одягу, там, культуру того, що українське може бути добре, в принципі, як таке. Ну, ми будували з самого початку ціннісну компанію. Вона відчутна в кожному проєкті. Коли ми розвивались, компанія дійшла до такого рівня, коли у нас в тебе вже там дві тисячі працівників, а то й більше, менше, ти починаєш впливати на громадську думку, і очевидно, що е, тобі йдеться про те, щоб країна була кращою. І кайф приватної освіти полягає в тому, що е, ти можеш будь-які інновації впроваджувати швидше. Фактично миттєво. Ми сьогодні придумали, завтра ми можемо реалізовувати. Тобто більшість людей, котрі прийшли до нас працювати в школу, вони дивилися як на повних придурків. Ми з нуля зробили її за два з половиною місяці. Школа вільних і небайдужих, ну так вона називається. Ну, бачу, воно вже попахує таким бардаком, як на фесті. Ой-ой-ой. Оце цей момент був, коли я заходжу, і там стоїть сто батьків. Це реально, ну, ні в якому проєкті я не мав такого трепету. Зробити найпантовішу школу в місті, ну це ж е- за нефіг. І я скажу чесно, я не хочу, щоб моя дитина там вчилась. Да? Але вона буде пантова, всі будуть ходити, їздити дорогі машини, і тому ми поставили собі за ціль вище середнього. Так? Тобто, коли ми знаємо, що є топ, ми не можемо бути найдорожчими. По-перше, бо ми хочемо зробити більше, по-друге, ми хочемо, щоб до нас ходив середній клас. Нема цілі зробити найкращу школу. Розумієш? Бо ціль, щоб всі школи були прикольні. Я не хочу, щоб тільки ті діти в тому місті були офігенні. Я хочу, щоб всі діти були офігенні, бо моя ж дитина буде жити серед них. І тоді ти починаєш собі ставити інший кейс. Тоді ми поставили собі задачу п'ять шкіл в місті, сто шкіл в Україні і будувати схему всю спочатку. Так, щоб воно мало великий імпакт на всю освіту. Мій клас тут. А в тебе є Фейсбук? Відколи? Тут наш. Я коли перший раз зібрав батьків, тобто їм було не цікаво, хто там що робить, їм було цікаво, кому вони віддають. І я чесно це все розповів. Більш того, ми ж готові були до того, що в нас ну, немає офіційної документації. І я так зарядився, думаю, кайф, як завжди, підпільна школа, без документів, оце, <laughs> типу, драйв відразу. Але так вийшло, що нам їх видали там за день. Причому так самі. Бо ми так наробили кіпіша, що губернатор сам подзвонив і сказав, що ви ж там школу відкрили, так що ми відкриваємо.
Так, а у вас є документи? Та, ну, типу, а на що? Ні, ну ми ж їх видаємо. Так видавайте. Ну окей, видали. Все в світі, що не змінилося, змінилося завдяки бізнесу. Від літаків, велосипедів до лампочок і всього решти. Люди хотіли зробити щось, заробити на цьому, подбати про себе, про свою сім'ю і світ, зрештою.